Доброго дня, діти! Рада вітати вас! З вами я, Василина. двадцять першого лютого Міжнародний день рідної мови. І сьогодні, дітки, ми з вами зачитаємо чарівні слова Зірки Мензатюк із збірки «Казочки про мову». І одну таку казочку ми з вами зачитаємо. А казочка називається «Пригода з м'яким знаком». Василько сидів на кухні, їв рисову кашу і думав про літери в абетці. Як їх багато, аж тридцять три, зітхнув він. Ще й м'який знак серед них. Інші літери позначують звуки, а він не позначить жодного звуку, ні бе, ні ме. Буква німа. Навіщо його? А м'який знак почув, що хлопчик сказав, розсердився, надувся та раптом як лясне, мов батогом. З несподіванки Василько аж підскочив, бо що це з його кашею зробилося? Був рис, а стала рись. Хижа та зла. То м'який знак таке диво вчинив, рис на рись перетворив. Злякався Василько. Треба тікати! Вискочив на двір, а рись за ним. Сам не втечу, якби мені кінь, подумав хлопчик. Враз з'явився кінь. У сіделечко вбраний, скочив Василько на нього та й помчав, аж за ухами свистіло. А м'який знак знову лясь. Був кінь, а став кін. І Василько на кону, тобто на сцені. Де ж мені сховатися, стривожився він. У полі не сховаюсь, бо рись дожене, у лісі не сховаюсь, бо вона з дерева на голову плигне. Треба бігти до людських осель. Оселі виднілися недалечко, побіг Василько до них. Коли це ще раз ляснуло, дивиться він, а замість осель стоїть осел. Хвостом помахує, мух відганяє. Годі вже, годі, гукнув Василько, уже я зрозумів, що може м'який знак. Чи не хочеш до сіл добратися? Спитав його м'який знак. Не хочу, не треба, бо з сіл ти зробиш сіль. Не сердься, вибач, що не цінував тебе.
Отож то, ляснуло і зникла рись. Василько знову вдома, на кухні, перед ним тарілка з рисовою кашею. Ой, невже він рисової каші злякався? Смачного, сказав він сам до себе і швиденько доїв кашу. Про всяк випадок, щоб м'який знак, бува, не передумав. Так, дітки, закінчилася ця весела казочка. Якщо вам цікаво, приходьте, беріть, читайте. Я думаю, вам сподобається.